У Житомирі реєструється черговий патріотичний рекорд. Парк Гагаріна перетворився на салон краси. Всім бажаючим жінкам тут вплетають у волосся жовто-блакитні стрічки. А хтось прийшов із патріотичними аксесуарами ще з дому, як, наприклад, я. Йду реєструватись. Мій номер учасниці рекорду 150, а після мене вже ціла черга бажаючих. Різноманітні зачіски із жовто-блакитними стрічками житомирянкам робили волонтери. Бажаючих взяти участь у рекорді було більше, ніж очікували організатори. Навіть довелось додатково замовляти стрічки.
Чесно кажучи, вражена, тому що було декілька мам з маленькими дівчатками, надзвичайно дуже гарно заплетені коси, і вони вже прийшли підготовлені, заплетені жовто-блакитними стрічками.
Така дрібниця, вона хоч і маленька, але дуже значна. Все одно такі дрібниці об'єднують людей. І навіть якщо бачиш у волосі дівчини патріотичні кольори, на серці стає тепліше.
Я є громадянином України, підтримую Україну, і мені подобається тут жити.
До рекорду долучились навіть маленькі чоловіки. І жовто-блакитною стрічкою у волосі ходити не соромляться, навіть навпаки. Що ти відчуваєш жовто-блакитною стрічкою у волосся?
Те, що я справжній українець.
А хочеш так ходити, наприклад, у будні дні?
Так, дуже.
У школу?
Да.
Як думаєш, як тебе сприйматимуть однокласники?
Як українця.
Новий патріотичний рекорд. Найбільша кількість людей з жовто-блакитними стрічками волосся на одній локації встановлено. Керівник Національного реєстру рекордів зафіксувала 189 українців зі стрічками у Житомирі.
Житомир досить активно реєструє рекорди, і дуже приємно, що частина із них саме такого патріотичного напрямку. Ми вже реєстрували найбільший прапор на фасаді будинку. І у нас є ще заявки від Житомира, що дасть можливість в кінці року говорити про те, що в Житомирі зареєстрована найбільша кількість рекордів.
Встановлення всеукраїнського рекорду в Житомирі відбулось в рамках спортивного фестивалю для дітей «Спортфест». Цього дня у житомирян була можливість ознайомитись з 17 видами спорту та спробувати себе у будь-якому. Дівчатка активно брали участь у естафетах та навчались новим танцювальним рухам. А хлопці боксували, спробували себе у ролі справжнього пожежника, пройшовши смугу перешкод та загасивши штучне полум'я, а також навчились тримати зброю в руках, граючи у пейнтбол. Знайти спорт по душі міг кожен бажаючий. Організатори сподіваються, що змогли залучити до здорового активного життя в цей день якнайбільше житомирян.